Розв'яжіть тригонометричну нерівність. Синус х поділити на 2 мінус π на 3 менше або дорівнює 1 другій. Для цього розв'яжемо рівняння синус х поділити на 2 мінус π на 3 дорівнює 1 другій. Дане рівняння розв'язується за шаблоном синус х дорівнює а, що рівносильно сукупності арксинус а плюс 2πk, де k належить z, π мінус арксинус а плюс 2πk, k належить z. І розв'язуємо обидві частини цієї сукупності. Х поділити на 2 мінус π на 3 дорівнює арксинус 1 другої плюс 2πk, k належить z. Далі арксинус 1 другої це буде π на 6, тобто синус якого кута дорівнює 1 другій, це буде 30 градусів або π на 6. Інша частина х поділити на 2 мінус π на 3 дорівнює π мінус арксинус 1 другої плюс 2πk, k належить z. Х поділити на 2 мінус π на 3 дорівнює π відняти π на 6 плюс 2πk, k належить z. Перетворюємо π на 6π на 6, віднімаємо π на 6 плюс 2πk, k належить z. Х на 2 відняти π на 3 дорівнює 5π на 6 плюс 2πk, k належить z. Ось наші розв'язки. Нанесемо наші розв'язки на одиничне коло. Позначимо корені як точки на одиничному колі. Π на 6 та 5π на 6. Обидві точки мають y координату 1 друга, оскільки синус – це і є y координата точок перетину сторін кута з одиничним колом. Проміжок, який позначений блакитним кольором, вказує на те, які ж значення y менші від 1 другої, а проміжок, який позначений рожевим кольором, це є розв'язок даної нерівності. Запишемо наш проміжок у вигляді подвійної нерівності та додамо до обох частин нерівності π на 3. Водночас π на 3 ми домножили на двійку, отримали 2π на 6.
Додамо 2π на 6 до обох частин подвійної нерівності. Отримаємо х поділене на 2 більше або дорівнює, ніж 7π на 6 плюс 2πk, і водночас менше або дорівнює 3π на 6 плюс 2πk, k належить z. Залишилося домножити на двійку, отримаємо х більше або дорівнює 7π на 3 плюс 4πk і х менше або дорівнює π плюс 4πk, k належить z. Запишемо нашу попередню відповідь. Х належить від 7π на 3 плюс 4πk включно до π плюс 4πk включно, k належить z. Але для нас не є прийнятним те, що проміжок починається з більшого числа і закінчується меншим. Отже, ми від 7π на 3 віднімемо період 4π. 4π домножимо і поділимо на трійку. Отримаємо 12π на 3. Отже, отримаємо мінус 5π на 3, і наша коригована відповідь остаточна буде мати вигляд х належить від мінус 5π на 3 плюс 4πk включно до π плюс 4πk включно, k належить z.